За сім серій проєкту ми з вами познайомились з гравчинями команди, запасними, легіонерками та тренерами. Але є люди, через працю яких команда має право називатись клубом. Отож, познайомимось з клубом SeaSters.
Михайлова Карина Русланівна, я адміністратор команди. Саме основна функція – я слідкую за нашим інвентарем та намагаюсь підтримувати дівчат морально. У нас є чергові, кожен день вони змінюються, та вони допомагають. Але коли ми виходимо на поле, увесь інвентар несе вся команда. Мабуть, моя ціль є зробити хороші відносини між, як між гравцями, так і між тренерами. Тому я намагаюся бути з, з усіма в дуже добрих відносинах.
Ситніков Андрій, виконую обов'язки лікаря. Я дуже хотів працювати у футболі, на будь-якій посаді, так. Наприкінці вересня цього року я вже двадцять вісім років, як я працюю в футболі. Чоловічий та жіночий футбол, ну, як на мене, я біль, мені більш подобається працювати з дівчатами. Інакше, звичайно, інакше. Кожен хлопець-футболіст відчуває себе зіркою. Дівчата як, якось простіші.
Результат здобувається на полі. Але щоб команда вийшла на поле, спочатку треба збудувати клуб. Фундаментом клубу є його керівництво.
Олександр Андросов, президент футбольного клубу «SeaSters». В клубі «SeaSters» працюють професійні гравчині, а працювати з професіоналами завжди легко, незалежно від їх статі. Тому це легко і дуже приємно. Я особисто спілкуюся з дівчатами. Мені потрібно розуміти потреби, бажання, проблеми. Мені потрібно знати, чим живуть гравчині, який в них настрій, яка атмосфера в команді. Тому так, ми спілкуємося.
Спортивний директор еф ка SeaSters Кирило Ковальчук. В обов'язки спортивного директора входить вся спортивна частина, це гравчині, тренерський штаб, медичний склад та, в принципі, ігри, результат, тренування та взагалі молодь. Коли ми обираємо гравчин до команди, ми всі спілкуємось, то треба відмітити головного тренера Євгена Дудурича, да, треба відмітити його помічницю Олю Бойченко та Наталію Григорівну. Тут всі приймають рішення, тут не може бути, тому що за результат відповідає також і головний тренер команди, і його помічники. Найголовніше це, щоб гравчиня відповідала людським якостям, по-перше, тому що ми маємо колектив, і це дуже, якщо хтось подивився всі серії нашого серіалу «SeaSters», то тут треба відмітити, що всі дівчата дуже щирі, вони добрі, вони мають насправді такі жіночі якості, які от ти відчуваєш задоволення від кожного дня, коли знаходишся поруч з ними.
Сергій Бурка, директор футбольного клубу «SeaSters». В мої обов'язки як директора входять представницька функція від власника клубу, а друге – це загальна адміністративна функція і розвиток інфраструктури клубу та майбутньої школи, академії і так далі. Робота з жіночим клубом – це в мене вперше, нова практика, нові емоції. Дуже подобається і вдалося зібрати дуже гарну команду як з адміністративної ланки, так і дівчат, які грають, і взагалі тренерський склад, все влаштовує. Ну, щодо школи та академії, заплановано на наступний рік створення такої школи, яка буде в майбутньому підготовлювати, ну, здійснювати спортивну підготовку молодих футболісток. Хочемо розпочати десь з березня, потроху розвивати цей напрям і підключати саме одеських футболісток з міста Одеси та області. Слідкуйте за нами та долучайтесь з березня місяця до нашої школи. Всім рекомендую. Ми дамо окрему інформацію щодо початку та шляхів розвитку цієї школи, тому будемо всіх раді бачити у нашій школі, всіх молодих дівчат, які бажають займатися таким прекрасним спортом.
І ми зараз виконуємо то, те завдання, яке ми собі малювали перед початком сезону. Все йде за нашим планом, але ми не зупиняємося, ми маємо дуже багато цікавих таких ідей, цілей на майбутнє, на весняну частину. Тому я думаю, що буде вболівальникам цікаво, нашим дівчатам, які вже в команді. З кимось будемо прощатись, тому що це футбол, тут потрібно кожен день давати результат. І, звісно, будуть кадрові зміни, ми станемо сильніші і так і з такими от емоціями, з такими бажаннями ми рухаємось далі. Настане той день, коли Жіночий футбол буде збирати також повні стадіони, не тільки у світі, є країни, де він вже має таку високу популярність, але і в Україні.
Жіночий футбол дуже недооцінений. І це не тому, що він гірше, ніж чоловічий. Це тому, що люди взагалі не мають гадки, що жіночий футбол існує. І тому медіаслужба у будь-якому жіночому клубу в сучасній Україні – це дуже важлива частина клубу. І мені здається, що саме медіаслужби клубів, вони повинні зробити так, щоб про жіночий футбол знали, що всі розуміли, що це цікаво, це професійно, що він взагалі існує, що коли глядачі будуть мати можливість прийти на стадіон, щоб на жіночі матчі було, ну, як мінімум, не менш глядачів, ніж на чоловічі. Я вірю, що таке можливо і так буде.
Олена Яковлева, голова прес-служби футбольного клубу «SeaSters». Взагалі, думаю, що розвиток соцмереж, будь-яких медіа проявів жіночих клубів – це дуже важливо. Ми у SeaSters намагаємося якомога більше долучити уваги саме до наших дівчат, до дівчат взагалі, які обирають для себе футбол як вид спорту. І мені здається, що це дуже важливо. До того, як я перейшла до SeaSters, я працювала у медіаслужбі футбольного клубу «Чорноморець». Спочатку я вагалася, тому що мені здавалось, ну, напевно, я, як більшість людей в Україні, навіть не знала, наскільки в нас розвинений жіночий футбол і який він цікавий насправді. Перші дні я <laughs> навіть дзвонила керівництву і казала, що може я не дуже там підходяща для вас людина, тому що, може, це помилка була. Але зараз мені настільки подобається працювати з дівчатами. Дівчата більш відкриті, вони більш зацікавлені, вони е, готові працювати, вони готові е, приймати участь у будь-яких наших проєктах, навіть якихось дивних, але вони завжди кажуть, що так, ми згодні. Наразі з тих проєктів, які ми ведемо і які нам особисто дуже подобаються, це, по-перше, це фотосесії дівчат на їх дні народження. Ця ідея виникла, коли ми зрозуміли, що у соцмережах футбольних жіночих клубів взагалі дівчата завжди вони як футболістки, як спортсменки, але ж вони ще й дівчата. І ми вирішили у такий особливий їх день показувати їх іншу сторону.
Хочу сказати про фотосесію. Фотосесія для футболістки Ну, саме для такої футболістки, як я, яка взагалі не вдягає плаття і не ходить на підборах, це дуже круто. На мою думку, це так, я вийшла з зони комфорту, так то взагалі круто, що команда придумала такий подарунок, щоб розкрити не тільки спортивну сторону футболістки, тому що ми і так там завжди бігаємо і потіємо, і гарно виглядаємо на полі, але є в нас і е, жіноча сторона. І я думаю, що е, хто придумав, не знаю, хто це, мабуть, Лена придумала, то їй респект, красава. Ще вона мене одягнула в плаття, там, де я була без трусиків, без лівчика. А, взагалі була без лівчика, тому що в мене взагалі немає лівчика. Я завжди в топіках, я ж спортсменка.
Para mim foi diferente uh, fazer uma foto, fazer uma sessão de fotos, mas eu gostei muito, foi divertido e desafiador para mim. <laughs> Sempre vi a minha mãe usando o vestido, então para mim não foi, não, eu não estava desconfortável, eu estava super confortável, tanto com o salto alto quanto com o vestido. Jogar foi o que eu sempre fiz, agora uma foto, tirar fotos de vestido ou posando é mais difícil. <laughs>
A fost o surpriză neașteptată. Chiar de mult am vrut așa o surpriză, dar mă complexam de la mai multe chestii și am încercat până la urmă. Nu încerci, nu, dar acum de azi înainte o să încerc așa stil, pentru că chiar foarte mult mi-a plăcut așa stil, să fii mai feminină. Da, cu siguranță această fotosesie m-a făcut pe mine să mă văd o altă persoană, să simt feminitatea, să simt că într-adevăr se poate așa ceva, adică eram împotrivă la aceasta, dar acum de azi înainte și spun la toate fetele care joacă fotbal, pentru că rochile și fustele nu sunt ceva care încurcă în fotbal.
Активно намагаємося розвивати наш TikTok аккаунт. Ми намагаємося активно вести Instagram-сторінку нашу, знімати сторіс і показувати життя команди з різних боків, так, щоб нашим вболівальникам було цікаво. Якщо Facebook та Instagram аккаунти, вони більш офіційні такі, то Telegram канал у нас, він більш неформальний, там ми дозволяємо собі трішки більше неформатного, неформального контенту, тому якщо вам цікаво дізнатися трішки більше про дівчат, то підписуйтесь. двадцять восьмого листопада в нас був останній робочий день у SeaSters у цьому році. Дівчата пішли у відпустку, а перед тим, як вони роз'їхались по своїм містам, ми влаштували для них такий е, івент е, SeaSters Awards.
Були такі м, нарізочки відео, там, де деякі футболістки отримали награду. Ну, і я ж Конечно же, теж отримала награду. І це навіть не самі длинні ноги команди, не самий длинний язик команди, не самі длинні волоси команди, а це просто супер фото, там, де я отака от з пивом. Це тупо телеграм-канал розірвала це фото, і мені дали награду. І ще подарували павербанк.
Я отримала нагороду так, так неочікувано, якщо чесно, але дуже приємно насправді. Отримала. Ой, як воно називається? Найкращий постоялець готелю.
Було дуже цікаво, для дівчат це був сюрприз, несподівано, все відбувалося весело, так, вони дуже з гарним настроєм пішли у відпустку. Сподіваємося, що це була не остання наша така подія, тож у дівчат буде мотивація наступного року отримати також якусь там, якийсь приз.
За вісім матчів першої ліги чемпіонату України SeaSters задонатили більше трьохсот шістдесяти тисяч гривень. І взагалі кожен свій матч з початку існування вони донатять задля нашої перемоги. Долучайся і ти. Посилання в описі під цим відео. Далі огляд з благодійного донат-матчу.
Зустрічатися із друзями завжди приємно. А команда коміків – це друзі. А коли друзі об'єднані спільною метою, і це дуже добра мета, нічого поганого не може вийти.
Назбирали багато грошей для З С У, дуже багато емоцій.
Гра з коміками дуже сподобалась. Не такі смішні, як я думала.
Круто було, що можна було донатити. Коли ти донатиш, змінюється якісь завдання, ну, щось додається. Це було цікаво.
І мені дуже запам'ятався буліт з центру поля.
Одним із ускладнень матчу з коміками, я вважаю, були самі коміки, бо вони чоловіки трошки.
Дуже сподобалось, як з нашої лавки виганяли Нікітіну. Дуже запам'яталося з гри, це коли вибігали з табличками.
Мені дуже сподобалася гра з коміками, особливо накопичувальна система донатів. Коли на банці зібрали більше сорока тисяч гривень, на поле повинен був вийти професіональний футболіст.
Дуже несподівано грати проти своєї команди. Да, SeaSters, хотілося більше пограти за дівчат, але вийшло так, що на той період е, потрібно було допомагати комікам, тому що вони програвали. Але що треба відмітити, дуже вражений, що коміки вміють грати в футбол. Тому я не здивований, да, там, тою грою, тою кількістю голів, які ми мали. Треба відмітити, да, Біднякова, Ласточкіна, Паша. Просто, ну, Паша, він грав в футбол, хочеться його відмітити, він має якості професійного гравця, тому що я бачу за його думкою, за його переміщенням на полі, він дуже грамотний, грає всередині, на моїй позиції.
Був якийсь донат, і ми грали руками. Ой, і оце то ж хлопці, вони біжать там, в них один крок, в мене десять. І я біжу десь на місці, а там вже хлопці вже біля воріт, оце було, що важко було.
Тома схопив м'яч, ну, майже біля своїх воріт, і промчав з такою швидкістю до наших воріт, що е, ми просто, навіть якщо б ми сіли на коня, ми б його не догнали би. Ну, це було дуже ефектно і, ну, мені якось так е, дуже запам'яталось, ну, саме цей момент.
Я, звичайно, більше за традиційний футбол, без ускладнень, тому що не ногами, так руками коміки відігрались і десь повели в рахунку.
Взагалі, благодійний матч – це завжди дуже добре, тому що е, ми допомагаємо і долучаємось до наших, до З С У.
Як би там цей матч не закінчився, ми хочемо реваншу, та вже без ускладнень.
І хочеться таких матчів більше в кожному місті, в кожному регіоні, на всіх рівнях, не тільки на дівчачому чи на професійному, але й на е, таких е, е, любительських іграх. І хочеться, щоб їх було більше, всі приєднувалися до донатів і е, разом ми наближались до перемоги.
Ми зібрали, якщо не помиляюсь, за два матчі біля двохсот тисяч гривень, десь так. І це дуже гарний результат.
Взагалі, в мене немає мети робити якийсь підсумок за вісім серій, тому що ми з SeaSters тільки півроку. Завдяки їм ми зазирнули на початок будування нового жіночого футбольного клубу. Як це було, це вже історія. Вона пройде, та залишиться лише статистика. За вісім матчів чемпіонату України SeaSters здобули вісім перемог, забили вісімдесят голів та пропустили лише один. Слідкуйте за SeaSters, підтримуйте жіночий футбол. Допомагайте, щоб наблизити перемогу. Та я завжди чекаю вас на трибунах. Ваш стадіон.
Довбуш Олександра, сімнадцять років.